Рієрін Гор Бшутит Норвевіль Омершана уряд Норвегії вирішив, що Норвегія визнає Палестину як державу. Норвезьке визнання вступить у дію 28 травня. Таким чином, Норвегія визнає Палестину як незалежну автономну державу з усіма правами і обов'язками, які з цього випливають. Єдине життєздатне розв'язання конфлікту на близькому сході є де факто дводержавне рішення. Визнання Палестини є підтримкою поміркованих сил, які втрачають позиції в цьому затяжному і жорстокому конфлікті. А фронт Конфлікт визнаючи палестинську державу, ми підтримуємо арабський мирний план, розроблений впливовими силами на близькому сході після 7 жовтня. Норвегія тісно співпрацює з Саудівською Аравією та іншими ключовими гравцями в цьому процесі. І ми взяли на себе провідну роль у мобілізації європейської підтримки для цього конкретного мирного плану. І оскільки ми зараз визнаємо Палестину, ми підтверджуємо нашу рішучу підтримку дводержавного рішення, і що ми продовжуватимемо наполегливо і цілеспрямовано працювати над цим дисбаланс між сторонами зменшиться, і ми віримо, що зміцнимо помірковані сили як в Ізраїлі, так і в Палестині. І що більше країн визнаються, політична сила цього рішення буде збільшуватися. і тому це воле виявлення європейських країн, арабських країн, США та інших. Що саме дводержавний шлях? Це той, яким ми маємо йти: наше визнання та визнання інших країн, які роблять те саме. Слід розглядати на тлі нинішньої ситуації. Якщо хтось думає, що нинішня ситуація має те, що потрібно для забезпечення стабільності, безпеки, миру для ізраїльтян і палестинців. Якщо чесно, ми вважаємо, що ні, це не вирішальний крок, щоб змінити це. потрібно ще багато всього. Але це одна з частин. Тому сьогодні це один крок на цьому шляху. Ізраїль відкличе дипломатів зі свого посольства в Осло. Норвегія є другом Ізраїлю і залишиться ним. Ми визнали Ізраїль давно. Ми зробили свій внесок, коли Ізраїль був створений. І наша дружба з державою Ізраїль буде продовжуватися. і відомо, що ми не згодні з низкою аспектів політики нинішнього уряду. Ми хочемо зберегти тісні дипломатичні та інші відносини. чи має намір Норвегія висувати вимоги щодо майбутніх виборів у Палестині і більш демократичного процесу? Ми маємо висунути вимоги, які посилять реформи для верховенства права, боротьби з корупцією та ухвалення демократичних рішень у цій державі. Але передумова для проведення виборів у Палестині і з поділом між палестинськими частинами та лінією Ізраїлю щодо палестинських територій поки не уможливили проведення таких виборів. Ютимюлі голошліківалґтільновількінградгаресама якою мірою ви обговорювали це зі США, і чого ви очікуєте від них? Вони перебувають у іншій ситуації. Але вони знайомі з нашим мисленням і знають, як ми працювали. Ми тісно співпрацювали зі США в минулі місяці щодо того, як ми могли б сприяти надходженню гуманітарної допомоги, як ми можемо сприяти доставці грошей до Палестини. У довгостроковій перспективі ми вважаємо що це сприятиме роздумам ізраїльської сторони щодо обраного ними шляху. зараз ми бачимо, що усі знають, що існує глибокий поділ навіть у військовому кабінеті. Я маю на увазі міністрів в уряді Нетаніяху, які почали хвилюватися, що вони ведуть війну без чіткої політичної мети щодо її результату. Гадаю, варто зазначити, що ми як близький друг ізраїлю, який має намір залишитися другом ізраїлю, чітко і глибоко. Критикували те, як це сталося, як зазначає прем'єр-міністр. Тут йдеться не про право на самооборону, що зрозуміло, а про спосіб війни, як її було проведено, і особливо те, що немає чіткої відповіді на те, що буде далі.